Всім здорово, з вами Микола, і це Stick War Legacy. Друга серія проходження ігри. Трошки забув. Тому давайте починаємо грати. Погнали в класику. Продовжити кампанію. 17% нормально. Грати. Та меч, які кажуть. Угу. Блін. То походу, що лучники, я так розумію, їх контр. Зараз. А ну, а що нам далі скажуть робити? Я вже трохи забув. А, та все-таки не от буду. Чуть нас з лука стріляти, чи що? Хедшот зараз роблю. Ня. Ня. Все. Понятно. Давайте, вафля. Треба вам ще одного такого роботягу. Ага, так. Зараз я вам поможу. До речі, шахтари, то вони, допустимо, вони можуть, в принципі, битися, але я їх коли контролюю, то тоді вони можуть битися. Коли я їх не контролюю, вони самі по собі битися не будуть там ні з ким. Так от що зробив. Щоб жизнь малина не казалась. Ну, трошки саме краще то хоча б зробити кілька штук таких от, бо там. Ну, що там більше лучників більше підходять і сам нас нападають. А, це от. Ті челіки на приколі чи що? Звідки в них стільки бабла, я взагалі того не розумію зараз.
О, йдуть. Походу, знову тут шахтар іде, ні? Ну що так. Рить, рить, рить. Рить, рить. Ще нам статуя дає баф час від часу 20 золота. Що в критичних моментах це, я думаю, що дійсно може вже добре допомогти. Два лучника. Ще чотири таких от зроблю і підемо нападати там на них вже. Рить, рить, рити, рити, копати. Так треба. Ну добре, давайте ще одну. Ну, в принципі, добре, вже копай сам по собі. Ще може лучника зараз зроблю і пішли нападати. Ну, у них тут така компашка. Слабенька така. Храм якісь челіки, ну три челіка встало. Нападаємо. Ну, така армія, думаю, що справиться з трьома лютомечниками. Я думаю, надіюся, що так і буде. Все, давайте. Если що таке? Нічого собі там наших. А, ворог викликав підкріплення, ну що ще. Нічого собі. Знову і так тут ті на нас йдуть. Добре, нападаємо. Ну та давайте їх прибити. Не можете в соло. Ну, так от именно, от так, робіть їх, робіть. Фіга, 5 хвилин одна катка зараз йде. Нічого собі.
Давайте. Все, красавчики. Ту-ту-ту. 5 хвилин 30 секунд. Трошки довгувато. Так, атака в стрибку? Такого я. Блін. Такого я коли грав останній раз, такого не було. Реклама дає за себе знати. Коротше. Є два покращення, і ці два покращення я даю мечу. Який в них буде зараз меч? Готові я. Спиноносить, чи як він там. Я походу догадуюся, хто тут є. Ой, вони реально такі. Та, тут ті челіки. Це, коротше, можна сказати, спартанці. Такі. Блін. Їх буде вже потяжче, я рахую. Це реально вже буде. Трошки тяжко їх вже вбивати. Вони більш такі жирніші, вони мають щит, які вони можуть блокатися. Ну, от, зроблю це. Може зараз зразу от нападати? Я щось так подумав, зараз таку невелику армію зробити, зразу нападати, може. Щось так думаю. На, на. Скільки у них там тих спартанців? Дуже мало нападає. Два мечника, чотири тих вот, ну вообще. Скільки? Яка вони живучі. Хоча б я тим був от кашну моїм. Як? Та. Та. Там до останнього зараз. Все. Ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге. Ай-яй-яй-яй. Куда, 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 куда? Куда зібрались? Куда ви зібралися, алло? Трошки зараз прийшлося цей трошки вибити, ну нічого. Все, давайте. Тепер нападаємо.
Ти що сюди прийшов? М? Ти що сюди прийшов? А? Ну, чекайте. Все, давайте. Давайте, ну та, ну давайте. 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 Ну на що ви за ним йдете? Просто статую лупіть. Слухайте, біжіть назад. Давайте. Ні. Красавчики, нападаємо. Ну, я поки що зараз defense. Угу. Угу. О, підкріплення до нас прийшло, чи що? Щось не понять, щось там каже. Сказав на англійській. Написав. Ще 11 хвилин, тільки друге це от, можна сказати, поєдинок за щоб знищити одну статую. Це реально жорстко. Це прям дуже довго навіть. Трошки відхилитися. І зараз будемо нападати. Давайте. Ще один зараз буде. Добре, ще одну гру. Ух, нічого собі наші там лучники розстрілюють. Все, в атаку, давайте. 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 Давайте.
Я знаю, тут досить тяжко, але нам треба, ми мусимо. Давайте. Давайте. Давайте, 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 давайте. Давайте, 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 давайте. Все, нарешті. Ну, 6 хвилин 16 секунд. Ніфіга собі. Silver Chest. Продовжити. Кинути спис. Ні, ніякого паку я купляти не буду. Коротше, кого зараз качати? Давай, от от зроблю. І трошки для цього от. Ну, я думаю, ми на цьому вже будемо закінчувати. Тому всім па-па. З вами був я, Микола, ви були на каналі MykolaKozak, тому всім goodbye.